Зараз не про футбол, зараз про людей, які стали відомими і в якомусь розумінні навіть лідерами думок завдяки своїй зірковій кар'єрі у футболі. І от один із таких в минулому зіркових футболістів, який дійсно багато матчів провів за збірну України, це Анатолій Тимощук. Вата ватная. <laughs> Дивіться, ось, хто не пам'ятає, як він виглядає, будь ласка, Толя, Тимоха, от, який там, от навіть бачите, который сейчас работает в питерском «Зените». И работает он там помощником тренера, ну, якась в нього така посада, він ще там граючим тренером був. Взагалі історія з ним ось така, заробітчанин, класичний заробітчанин, як з'ясувалося, який, в принципі, за гроші готовий мовчати і не втручатися в критику Путіна чи його так званої СВО і так далі і тому подібне. Коротше, Толя переметнувся, Толя обрав гроші, і Толя давненько вже, мабуть, не заїжджав в Україну. Ну, а з початком повномасштабного вторгнення в Україну російської армії і Путіна Анатолій Тимощук продовжував зберігати мовчання. І от якраз я не розумію, що це було 9-10 грудня, тому що Марокко тут виходить в півфінал, а Анатолій Тимощук раптом вирішив розв'язати свого язика також в цей день і висловитися з приводу війни. Висловитися з приводу війни. Примітна подія, яку ми з вами от вирішили відзначити. Я особисто взяти це в подкаст як певний зашквар. Так от Анатолій Тимощук вперше про це заговорив. Він, до речі, луцький хлопець з Волині, із самого Луцьку, і він був у свій час навіть як з капітаном збірної України із футболу. Тимощук зустрівся із фанами Санкт-Петербурзького «Зеніту», це такий клуб. Так? До речі, в складі цього клубу Тимощук став володарем Кубку УЄФА в 2000, по-моєму, 8 році. Тоді Рейнджерс вони обіграли 2-0, це було примітно, тому що українець там вперше за якийсь там час після Бєланова, да, завоював якийсь трофей. Ось, ну, це я для прикладу сказав, тому що в 86-му році, по-моєму, Динамо Київ востаннє вигравало Кубок УЄФА, і тут «Зеніт» потім в 2008-му. А в 2009-му успіх остаточно закріпив за українськими клубами Шахтар Донецький, який вже без Тимощука, до речі, Тимощук ще й легенда Донецького Шахтаря. Так от, він зустрівся з фанатським рухом «Зеніта» і от сказав таке, що «Зеніт» – це його дім.
І його там зараз все влаштовує. Що стосується критики на свою адресу, про те, що він не підтримав Україну після повномасштабного вторгнення Росії, він відповів так. Я от просто цитату вам дам. Люди завжди будуть говорити і погане, і хороше. Давайте показувати Тимощука зараз. Ну і що? І погане, і хороше. А ті, хто говорить, який я поганий, нехай згадають, скільки матчів я зіграв за збірну України і скільки користі приніс збірній. Те, що я мовчу про СВО, не говорить про те, що я підтримую її чи не підтримую. У кожного є своя позиція, моя в тому, що не все так однозначно. <laughs> Десь ми вже це чули. Тому я намагаюся про це не говорити. Ну, звісно, краще голову в дупу засунути і нічого не говорити, поки у нас відбувається на території України геноцид. Послухай, Толя, твій друг, товариш по команді і колишній тренер збірної Андрій Миколайович, він, наприклад, приєднався до ініціативи Ю-24. Він генерує дуже багато грошей, спілкується в рамках Ю-24 з багатьма зірками світового масштабу, які там знімаються в Голлівуді, веде перемовини з бізнесом для того, щоб генерувати, ще раз кажу, гроші на підтримку відбудови інфраструктури України. Андрій Миколайович це робить, а ти чого це не можеш зробити? Звісно, можеш. Тому просто мовчати – це не варіант 2022 року. Просто мовчати можна, коли тобі за щось соромно. От. А тобі, мабуть, соромно. От і все. І от такий от Анатолій Тимощук. Але ви знаєте, що кейс Тимощука, він же не поодинокий. В нас є зірки, які таким чи іншим чином обрали також, ну, банально шлях грошей. Шлях грошей, а не шлях патріотичної підтримки країни, яка протистоїть сьогодні, мабуть, найбільшій загрозі для демократичного світу і цивілізації з часів Другої світової війни. Зараз я сказав абсолютним штампом, але, друзі, це реально так. Подивіться, хто в нас виліз ще. Я Вера, або, як мені правильно сказали, українською було б Віра, але там написано Вера, значить, я Вера. Я Вера каже, що вона українка. Я Вера. Дивіться, це Віра Брежнєва. Так, яка насправді Галушка, в неї таке от прізвище. Але от вона, колишня дружина, до речі, там підтверджено, що вона з Меладзе розвелася.
Взагалі вона колишня зірка <clears throat> проєктів Меладзе, типу, господи, та й що ж такое, да, ну я вже далеко від цього. Віагра, попитка номер... Вона, до речі, не з першого складу, так що тому я її не пам'ятаю, <laughs> звідки там вона. Ми ж старовіри тільки за перший склад Віагри, там, де Альона Вінницька і Надя Мейхер. От, бачите, <laughs> як я пам'ятаю. От, а Віра Брежнєва, ну що Віра Брежнєва, десь там приєдналася трошки пізніше, привели, та й давай співай. Ось, ну, коротше, вона якби співала-співала, але оскільки її продюсером був не Валерій, а брат Меладзе, так? Костянтин Меладзе, який тоді і жив в Києві, і знаходився, ну вони так, Київ-Москва, вони отак от цей бізнес будували. І, відповідно, вибудовувалася її кар'єрна оця історія з огляду суто на російський ринок. В принципі, що вона ніколи там не заперечувала, але все ж таки, маючи наполовину українське коріння, ну і в неї є родичі і в Росії, і в Україні, вона на початку повномасштабного вторгнення все ж таки якимось чином обрала українську сторону. Вона розповідала в сторіс, ви можете зайти на її інстаграм, я тут зараз нічого поганого, зараз хейту ніякого нема. Вона як людина висловлювала, як відома людина, як лідер думки в певному сенсі, тому що в неї багато підписників, вона висловлювала своє ставлення до свого психоемоційного стану. Головна теза, яку просуває і просувала Віра Брежнєва, це те, що вона ніколи не думала, що Росія нападе на Україну. Ну от визначення ідіоматично саме таке. Я ніколи не думала, що це станеться. Так? Тобто зараз виходить так, що кар'єра моя розбита, я не можу спілкуватися, заробляти гроші, вільно пересуватися між цим. Ну, коротше, парадигма, в якій вона жила, оця щаслива, єдиного братського пространства, вона абсолютно була зруйнована. І вона сказала, я ніколи не думала, що так станеться. Ну і, відповідно, вона не відвідувала Росію от ці 9 місяців. Так, вона зараз вперше зробила концерт в Ризі. Це якраз була фотографія з цього ризького концерту. І після нього вона сказала, що як це було чудово, і що в неї була перерва 9 місяців. І вона за ці 9 місяців дуже заскучала, це вперше за 20 років в її кар'єрі, що вона дуже заскучала за сценою. І от вона каже, тепер я, от тепер от цікаво, чому я вчепився, тепер я, каже, Вера, я украинка, вот. И сейчас в моей стране война, поэтому вообще не до концертов, но я не могла больше сидеть. Вот. Соціальні мережі відразу, от вони якби скептично, розумієте, людина каже, я українка, я Вера, тепер я не Брежнєва, тепер я просто Вера, чи Вера, чи Вера. От.
Так от, в соціальних мережах відразу здійнявся шквал просто критики і скептицизму. Написали, що вона така сама українка, як і Брежнєв, понимаєте, який був там теж не українцем. Вона перевзувається у повітрі. Ось в тому її звинувачували. А чому? Тому що всі пам'ятають її інтерв'ю, яке сталося в 2019 році. Це інтерв'ю вона давала російському актору В'ячеславу Манучарову. Вибачте, я просто не знаю його. В'ячеславу Манучарову, це щоб просто бути точним. І він тоді в інтерв'ю назвав її українською співачкою. І ви знаєте, от там цитати, посилання на всяких там ресурсах, які шоу-бізу стосуються, на це інтерв'ю. Я так покопав, ви ж не будете це робити, так? Коротше, нарив я це інтерв'ю. Ось, будь ласка, цей уривок, за який віру, чи то веру, чи то віру зовсім не сприймають в Україні.
Странным статусом.
Я там есть, слава богу.
Вот, понимаешь, ведь украинская певица.
<laughs> Я есть в Яндексе.
Тебе как вообще с этим статусом живется?
Ну, я себя никогда не, ну, как бы не... Знаешь, я украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то... Меня просто сами... Так получилось, что сама Украина меня не воспринимала украинской певицей. Плюс еще считается, что для того, чтобы быть украинской певицей, у тебя должна быть песня на украинском языке.
<laughs> Я просто не знаю, каких тебе еще песней года надо, щоб чувствовать себя українкою? Тобто я от не можу зрозуміти, причому там же є далі продовження, якщо хочете, знайдіть це інтерв'ю, просто не місце таким інтерв'ю в рамках подкасту. От, там вона говорить таке, що плюс, когда я пришла в Виагру, мой первый концерт был в Санкт-Петербурге. Я изначально, 16 лет назад, это на момент интервью, гастролировала по всему СНГ. Поэтому я не украинская певица и вообще отстаньте. Ну от, бачите, пробзділась щось, пробзділась, так, прокинулася вона 24 числа, зробила свій моральний вибір, посиділа 9 місяців на голодному пайку, подивилася, що Путіну капець, або, краще сказати, Путлеру капут, і вирішила все-таки якось повертатися в інформаційний простір України, української реальності і сподіватися на те, що все буде нормально із кар'єрою. Поки що концерти відбуваються, звісно, в Ризі, в Україні не до таких концертів. В Україні, до речі, Віру можуть запросити виступити перед Збройними силами України, я думаю, як з благодійною метою, як це роблять багато хто. Наприклад, да, а може потім <laughs> вже і на пісню года запросять, понімаєте? Ну, коротше, Віра, вона же Вера, шукає можливостей, яким чином повертатися. І тут несподівано, згадайте Таяна, є така зірка, ну, в неї там пісні красиві, можна їх слухати. Вона співає про щось там пила, чай, каву з молоком, шкода, що я тебе... Ну, пам'ятаєте, да, цю пісню? От, так от Таяна, вона навіть брала участь у відборі до Євробачення, і це, мабуть, найбільший скандал з нею пов'язаний, тому що вона тоді, вигравши відбір, просто відмовилася, якось розсварилася з журі чи з організаторами конкурсу в Україні і відмовилася їхати на Євробачення, а потім просто сказала, ну, бабок просто на це немає, тому я не поїду. Ну, коротше, але такий хайп був хороший. Так от, Таяна вирішила започаткувати такий проєкт у Ютубі, можете також знайти. От це справа у нас Таяна, а зліва це у нас Віра, Віра, Вера. До речі, слухайте, давайте авторство і таке от потрійне ім'я <laughs> якраз цій співачці, буде зрозуміло чому. Коротше, вони зробили колаборацію. Таяна займається тим, що вона зараз переспівує в сучасному аранжуванні українські народні пісні. Виглядає це дуже стильно, красиво і класно. І от вона чомусь, я думаю, що там це просто, можливо, небажання самої Таяни, я не знаю, але вони залучають до цього всіляких артистів, і от після Монатіка пропозицію Вєрі, Вері, Вірі зробила Таяна. Вони зробили таку пісню «Вишиванка». Вони її заспівали в чорно-білому, в такій якійсь чорно-біле сепія, я не знаю, в такій стилістиці. І от вони співають, оце якраз фотографії з запису цієї пісні. І вийшло нормально, я вам хочу сказати. Я не музичний критик, але я як споживач можу сказати, що вийшло нормально, вийшло гарно, вийшло так, що це можна і слухати, і, в принципі, захоплюватися тим, що там є певний якийсь патріотизм на межі шароварщини, тому що, ну, є багато пісень, наприклад, я знаю, от хлопці з гуртів рокового направлення, буквально їхав сьогодні на ефір і по Радіо Рокс запленгував пісню «Батько наш Бандера», причому в такому хеві-метал виконанні. Прекрасно. <laughs> Прекрасно. Тобто ну, я не проти того, щоб там співати вишиванки, але, знаєте, ну давайте гостріше трошки, так? От гостріше. До речі, відкоментувала і Таяна з приводу того, чого саме Віра Брежнєва стала її партнершою по цій пісні. Ну, сказала, ну ми там особливо, ну така з'їхала, що ми там особливо не обираємо, туди-сюди і так далі, і тому подібне. Але бачите, ну Віра і Віра, так? Добре, що не Лорак. От, тому що Лорак, Це вже, по-моєму, ну це вже взагалі клінічна історія. Лорак вітає з Новим роком російську вату на російському телебаченні і говорить буквально: «Я желаю счастья вам в новом году, будьте здоровы, счастливы» і так далі, тому подібне. Зараз от відос, це з Москви, концерт «Жара», який називається. От, і це новорічний проєкт, запис для всяких новорічних оцих огоньков, які в Москві, звісно, ніхто не відміняв поки що.
За ним по краю, но контроль теряю. Он звонит, и я слепо бегу. И мне бы с ним проститься и остановиться, но я жить без него не
Ну, тут мені підказали зараз, що останній виступ Ані Лорак відбувався на птахофабриці. <laughs> Там платили. <laughs> Ну, я не знаю, яйцями, може, не знаю. От, а тепер от вона вирішила, що ну все, з неї птахофабрик досить, і вона поїхала до мокшів цих і вирішила там їх вітати якби з Новим роком. Ну, не знаю, Ані Лорак, дуже прикро, тому що співачка дійсно талановита. Але, знаєте, з ким поведешся, в того і наберешся. А повелася вона, до речі, з Філіпом вона повелася. З Педросовичем, так, який, до речі, от не навчився у своєї головної, як це називається, вона його протежувала, значить, він хто для неї, вона хто для неї, покровительниця, так, Алла Борисовна. От. Алла Борисовна, до речі, зараз має благодійний фонд, наскільки я знаю, за який її дуже сильно хейтять. Вона зараз не знаходиться в Росії. Її чоловік молодий Галкін теж не знаходиться в Росії, той поїхав в Ізраїль, вона, певно, там само з ним. Але от вона якби щось робить. Вона хоче бути в ореолі цих лібералів, демократів і так далі. На відміну від Кіркорова, який от продовжує перетворювати Лорак на справжню исконно русскую певицу. Ось. На цьому все, тому що мені неприємно про це говорити. Єдине, що я хочу вам нагадати, що Ані Лорак вже 2 місяці як знаходиться в санкційному списку України.